Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
У Краматорську триває рятувальна операція. Під руїнами чотириповерхівки продовжують шукати людей. Після удару російської ракети там загинули щонайменше троє людей, ще восьмеро в лікарні. Загалом поранено двадцять дві людини. За інформацією голови військової адміністрації Донеччини, російська армія вдарила по середмістю ракетою «Іскандер». Вибуховою хвилею пошкоджено ще п'ятнадцять будинків. На місці трагедії всю ніч і весь ранок працювали вибухотехніки, кінологи та інші підрозділи. Завали розбирають півтори сотні людей. Там ще може лишатися жінка. В будинку, куди влучила ракета, постійно проживало двадцять осіб. Більшість мешканців з нього виїхала. Тих, хто лишився без житла, приймають у місцевій школі. Сьогодні до чотирнадцятої години обласна адміністрація отримає дані, скільки людей потребують прихистку.
Наразі чітко кожна людина розміщена по місту їх тимчасового перебування, по родичах. Десь ну, до другої, до чотирнадцятої години сьогоднішнього дня буде надана інформація чітка, які люди, з яких будів, будинків будуть де розміщені. Вони однозначно не будуть розміщатися і перебувати у школі. Їх місце перебування буде визначено.
За даними Павла Кириленка, ще чотирьох мешканців росіяни поранили в інших населених пунктах Донеччини. Двох в Бахмуті та двох у Часовому Яру. У Соледарській громаді пошкоджено чотири будинки. Напередодні ракетного удару зазнали Дружківка та Слов'янськ. Потрощило складські приміщення. Під обстрілами також Вугледар, Новоукраїнка та Перечистівка. Там без жертв. шістдесятисемирічна жінка поранена внаслідок обстрілу Куп'янська на Харківщині. Окупанти вдарили по місту близько сьомої ранку. Також внаслідок ранкового російського терору в селі Кругляківка Куп'янського району поранення зазнав співробітник Де Ес Ен Ес. А у селищі Козача Лопань ворожі снаряди пошкодили будівлю селищної ради. Попередньо без постраждалих. За минулу добу росіяни обстріляли щонайменше з десяток населених пунктів Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів. Пошкоджені житлові будинки, зруйновані господарські споруди. На Херсонщині через російські обстріли минулої доби поранено чотири людини. За інформацією обласної адміністрації, російські окупанти тридцять чотири рази обстріляли територію області. Гатили з артилерії, ер ес зе ве, мінометів, танків і безпілотників. Сам Херсон російська армія атакувала двічі. В місті пошкоджено житлові будинки.
І за останню добу влучення, які відбулися у нас у Херсоні, наслідком яких стало саме безпосередньо шістнадцять зруйнованих приватних будинків, вісім гуртожитків і саме три багатоквартирних будинки. Люди від'їжджають із міста Героя Херсона через ці жахливі обстріли. Мушу зауважити, що за місяць грудень виїхало близько восьми тисяч осіб, а за місяць січень близько трьох тисяч осіб.
В Ізюмі розпочалося перепоховання жертв російської агресії. Тіла ексгумували у вересні після деокупації міста. Тоді у лісі на околиці виявили масове поховання близько чотирьохсот п'ятдесяти могил. Люди гинули від російських ракет, від катувань, а хтось просто від відсутності медичної допомоги. Всі ці місяці тривали Д Н К-експертизи, встановлювали особи жертв. Тепер родичам почали віддавати тіла. На одному з цвинтарів вже підготували з десяток могил. В один день там поховали трьох загиблих, зокрема Володимира Кульшанова. Чоловік хворів, а ліків в окупованому російськими військами місті не було. Також поховали сімдесятирічну Аллу Гринкевич. Вона загинула у багатоповерхівці, в яку влучила російська авіабомба. Жертвами цієї атаки стало щонайменше півсотні людей.
Ну, бабусю, вітчим, це як мій другий тато, його, ну, колишня дружина і мама там були. Ну, ось це усі, от, хто залишився в цілому. Це моя тітка, там дядя і все. Вся, я тут не знаю.
І знайшли тіло лише бабусі поки що.
Тіло бабуся, так. Ну і там тільки по паспорту це ідентифікували.
Это так тяжело. Она случайно в том доме оказалась, пряталась. Вообще она не там жила. Она, видно, решила, что там надежней бомбоубежище. Ну и все.
Ще на двох кладовищах Ізюма попрощалися з п'ятьма загиблими, зокрема з двадцятирічним студентом Харківської політехніки Данилом Прокопенком, який загинув від скалкового поранення в голову. Тим часом процес упізнання людей за аналізами Д Н К продовжується. Влада міста каже, що близько ста п'ятдесяти двохсот тіл із масового поховання можуть так і лишитися неідентифікованими. У Бахмуті, одній з найгарячіших точок на фронті, досі лишається зо шість тисяч цивільних. З них двісті – це діти, яким у прифронтовому місті точно не місце, певнять правоохоронці. Мирних мешканців вкотре закликають евакуюватися з Бахмута, адже ворог постійно гатить по місту і не полишає спроб штурмувати його околиці. Тим, хто самотужки виїхати не в змозі, допомагає «Білий Янгол». Команда поліцейських, які вивозять цивільних з гарячих точок, поділилася кадрами однієї з останніх евакуацій, завдяки якій мати нарешті обняла доньку, яку не бачила півроку.
Донецька область. Попереду важкий день, певно, як і кожен інший.
Зараз їдемо на евакуацію в небезпечний район околиці міста Бахмута.
І важлива місія, як в принципі і кожна евакуація.
Вивоз дівчини сімнадцять років. Зараз з'ясуємо, де вона мешкає. Звернулись рідні, попросили її вивезти. Вона там проживає начебто зі своїм батьком.
Далі дорога. Бахмут зустрічає постійними звуками вибухів, понищеними дорогами та будинками.
Где-то в дом попали.
Щодня, витримуючи нещадні атаки російських військ, українські захисники відбивають штурми Бахмуту. Місто фортеця тримається. Однак життя, як звикли ми його собі уявляти, тут вже не існує. Люди вимушені постійно мешкати у підвалах без води, опалення та світла.
Залишається близько шести тисяч цивільного населення, з яких приблизно сто дев'яносто дітей. Як привести приклад, місяць назад тут було близько дванадцяти тисяч і триста сорок дітей залишалось в Бахмуті.
Правоохоронці знаходять адресу, де мешкає сімнадцятирічна Оксана з батьком. Неподалік лунають вибухи, збиратися треба швидко. Та тут, виявляється, батько неохоче ставиться до евакуації доньки і сам їхати не планує.
Почему она не находится в безопасном районе? Вопрос в том, что дети не должны тут находиться.
Поки поліцейські намагаються переконати батька, вибухати починає десь геть недалеко.
Давайте, ребят, там уже пролетает где-то по, по краюшку.
Ми витрачаємо дуже багато часу на кожну евакуацію тільки тому, що ми вмовляємо людей, ми е, залучаємо е, всі свої вміння як правоохоронці для того, щоб переконати ту чи іншу людину.
Їй сімнадцять років, вона може жити краще. От я перше, що спитав, да? Ти коли останній час користувалась благами? Ну, звичайними, там, помити голову, там, сходити до вбиральні нормально. Це такий психологічний підхід, да? А, і вона сразу в ступорі. Ой, та вже давно.
І Оксана таки погоджується виїхати до мами у Костянтинівку. Це теж на Донеччині, але більш безпечне місто, ніж прифронтовий Бахмут. Батько ж вирішує лишитися. Поки стихають обстріли, треба їхати.
Давайте. <coughs> Поехали.
Знову дорога, і навкруги вже нові прильоти і руйнування.
Час-полтора назад.
У Костянтинівці ж Оксану вже зустрічає мама. Вони не бачились півроку.
Спасибо большое.
Да за что? <laughs> Нормально.
Да как это за что?
Это наша работа. Не, немножко пришлось поуговаривать. Мы с папой определимся.
Ксюш, пожалуйста.
Проще он сюда прискочит и проведает.
Твоя жизнь э, стоит большего, ваша жизнь.
Да разберемся. Разберемся. Чергова успішна евакуація. Це, так можна сказати, вже видохнули. Працюємо на результат.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.
Мінус ворожий танк та бойова машина піхоти всього за хвилину. Швидкість та філігранну точність продемонстрували бійці окремого загону спеціального призначення Нацгвардії «Омега». Двома влучними пострілами вони один за одним знищили ворожий танк та Б М П. І все це впродовж однієї хвилини. Відео оприлюднило Міністерство внутрішніх справ. Знищити техніку окупантів бійцям вдалося на Донеччині. Самих загарбників теж вчора поменшало. На українській землі ліквідовано шістсот десять ворожих солдатів. Загалом же кількість загиблих окупантів вже підбирається до ста тридцяти тисяч. Українськими силами оборони знищено понад три тисячі двісті танків, зо шість тисяч чотириста броньованих машин, понад дві тисячі двісті артсистем та двісті двадцять два засоби П П О. Назавжди приземлено майже триста літаків, ледь не стільки ж гелікоптерів і зо дві тисячі оперативно-тактичних безпілотників. Наші оборонці спалили більше п'яти тисяч автомобільної спецтехніки, збили сімсот дев'яносто шість крилатих ракет та потопили вісімнадцять кораблів. На Харківщині, попри бойові дії і регулярні обстріли регіону, вирішили не скасовувати традиційний День бабака. Щороку, другого лютого, віщуна Тимка будять, аби той побачив або не побачив своєї тіні і таким чином спрогнозував, якою буде весна і коли вона настане. З Харківщини з нами наживо Марія Малевська. Вона разом з біологами готується почути прогноз Тимка. Марія, доброго ранку, тобі слово.
Оксано, вітаю. День бабака тут на університетській біостанції у Гайдарах відзначають вже майже двадцять років поспіль. І цьогоріч, попри війну і обстріли, що не вщухають на Харківщині, свято вирішили не скасовувати. Тим більше, що головний віщун бабак Тимко третій пережив окупацію. двадцять четвертого лютого він був на зимівлі у Куп'янському районі. Разом із доглядачами та ще двадцятьма бабаками вони ховалися від російського війська. Зокрема, нас, журналістів, а також місцевих мешканців, просили не розголошувати інформації про їхнє місце перебування, не публікувати нічого в інтернеті, адже, адже це тварини червонокнижні, а все, що є цінністю, становить також і цінність для російського війська. Село, де в окупації зимував бабак Тимко третій, Збройні сили звільнили у вересні. Фактично Тимко початок окупації проспав, натомість не проспав звільнення села. Всі двадцятеро бабаків вціліли, жоден не загинув, бо біологи мали запаси корму.
Це вплине на популяцію безумовно, тому що те, що ж зараз відбувається в нас в Україні, це екоцид, це знищення природних ценозів. Це буде мати дуже великі наслідки для екології, для природи, для тваринного світу взагалі.
Незважаючи на регулярні обстріли, в окупації у бабаків народилося п'ятеро бабачат. Десь за годину, думаємо, думаю, почуємо сьогоднішній прогноз Тимка третього. Утім, не завжди цим прогнозам варто вірити. Єдині, кому зараз вірять українці, кажуть тут на біостанції, це Збройні сили України. Оксано.
Дякую, Марія. Це була наша власна кореспондентка Марія Малевська, яка навідала найвідомішого бабака Тимка і розповіла, як він пережив окупацію. Ес Бе У затримала співробітника Укроборонпрому, який працював на російську воєнну розвідку. Чоловік приховано збирав інформацію про наявне українське озброєння, яке надходить підрозділам Зе Се У на східному та південному фронтах. Крім цього, за даними Офісу генпрокурора, зловмисник зливав інформацію ворогу під час боїв за Київщину в березні та звітував окупантам про наслідки російських ракетних ударів по столиці. Перейти на бік ворога чоловікові запропонував його колишній однокласник, працівник російського уряду, який передавав всі дані представнику Міноборони Російської Федерації. В Ес Бе У кажуть, співробітника Укроборонпрому викрили ще на початку розвідувально-підривної діяльності та зафіксували злочин. Йому повідомили про підозру у державній зраді. Чоловікові загрожує довічне ув'язнення. Дефіцит електроенергії Україна заміщує імпортом зі Словаччини та Румунії. Про це в ефірі телемарафону заявив виконавчий директор компанії «ДТЕК» Дмитро Сахарук. Купувати електроенергію з-за кордону можуть лише промислові підприємства. Ціна імпорту вдвічі вища, ніж в Україні. Втім, це значно дешевше, ніж працювати на генераторах, додає Сахарук. Чимало підприємств вже користуються такою послугою повною мірою і не залежать від графіків вимкнень.
У січні спробували, імпорт надходить, багато споживачів отримують його, і за, за рахунок цього ми знижуємо дефіцит в енергосистемі. Зараз є можливість збільшувати імпорт, є попит, і на, на, в два рази можна його збільшити, цим самим ще зменшити дефіцит в системі.
Це всі новини на цю мить. Марафон «Єдині новини» триває.